Протидія корупції серед правоохоронців і підвищення авторитету міліції серед людей. Такі орієнтири в роботі визначив для себе новопризначений очільник обласного У М В С Василь Фелик. У його відомстві вже створено моніторингову мобільну групу, яка вислідковуватиме настрої людей по відношенню до прикарпатської міліції. Відповідно до цих соціологічних замірів, полковник міліції Василь Фелик обіцяє застосувати адекватні дії, навіть кадрові чистки стосовно конкретних співробітників міліції, які будуть запідозрені у корупції. На його переконання, за цей рік рівень злочинності в області значно знизився, зокрема щодо скоєння вбивств, тяжких злочинів та тілесних ушкоджень.
Я думаю, що ця тенденція буде продовжуватися, і ми обов'язково вийдемо на той рівень, так, коли ми досягнемо таких цифр, коли люди дійсно скажуть, що ми працюємо. Я ще раз кажу, людей не обдуриш. Ми можемо цифри називати місця, перші, другі, але ми свідомо розуміємо, що наш показник основний – це думка людей про нашу діяльність. Звідси в нас є дуже багато міроприємств, заходів, які ми сьогодні запланували і будемо реалізовувати. Все зараз не скажеш, все не опишеш, але ми при кожній зустрічі з вами я буду доводити, які шляхи, які кроки ми робимо перші для того, щоб покращити думку про нашу роботу.